Зазвичай чоловікам недоречно виражати сум, а жінкам гнів. Чоловіки не плачуть, а жінки повинні бути милими. До чого це призводить?
Треба розуміти, що це спричинено вихованням і може призводити до психосоматичних хвороб. Наприклад, до болі в шлунку, проблеми з тиском. І навіть люди, які забороняють собі виражати свої емоції та почуття, може статися інфаркт чи інсульт. А також потрібно пам'ятати, що це може призводити до залежностей і інших розладів, наприклад, розладу харчової поведінки та інші. Чому емоції важливі? За кожною емоцією стоїть якась потреба, і це є індикатором. Тобто, коли я задовільняю свої потреби, скоріше за все, я буду відчувати радість і інші приємні емоції. Коли я не задовільняю свої потреби, скоріше за все, я можу відчувати сум, гнів, роздратування, тривожність і інші неприємні емоції та почуття. І це абсолютно нормально, тому що емоції є свідченням, це наша реакція на навколишню дійсність. Взагалі, як працює психіка? Є навколишня дійсність, щось відбувається, сонечко світить, річечка тече, люди, котики граються, що завгодно. І в нас ця навколишня дійсність е, спричинює якісь думки про це. Ми про це щось думаємо, якісь переконання. Ці думки є про себе і про світ. Наприклад, пішов дощ. Я можу подумати, окей, пішов дощ, потрібно взяти парасольку, можу навіть подумати, клас, у нас буде гарний врожай, і у нас буде достатньо питової води, питної. Або ж можу подумати, знову цей дощ, як він мене вже задовбав, пробачте <laughs> на слові. І, відповідно, вже, вже відчутно. Тобто, як я про це думаю, у мене одразу виникають якісь емоції. Тобто, є навколишня дійсність, у мене є про це якісь думки і переконання. Ці думки і переконання призводять до, їх, до моїх емоцій, і після цього я починаю діяти. І це такий, е, таке коло. І взагалі ми можемо його розкласти, буде така табличка. Е, перше – це ситуація, навколишня дійсність, щось відбувається. Потім думка або переконання, емоція і дія. Сьогодні ми фокусуємося на емоціях. Коли ми відчуваємо якусь емоцію, скоріше за все, я це відчуваю десь в тілі. Тобто в мене може щось як метелики ніби в шлунку, щось може горіти і так далі. І коли я, тобто щось відбувається, я про це щось подумала, можливо, навіть не усвідомила, що саме я подумала, але в тілі я це відчуваю. І потрібно звернути увагу на ці відчуття в тілі, де воно ось це щось горить. І потім потрібно ідентифікувати. Гаразд, зараз у мене, я відчуваю щось тут, скоріше за все, я тривожусь. І е, Оскільки емоції – це наші помічники, пам'ятайте про це, потрібно подружитись зі своєю емоцією чи почуттям, тому що емоції нам не можуть зашкодити. Якими би сильними емоції не були, вони не можуть нам зашкодити. Мій досвід, як це було? Я взагалі думала, що я тривожна е, особистість, тривожна персона, і так і діяла, але е, все ж таки мій власний досвід психотерапії і mindfulness практики, усвідомленість медитації призвели до такого, дійсно, до ось цієї дружби зі своїм тілом, зі своїми емоціями і почуттями. Якось у мене на ретриті стався діалог зі, свої, зі самим собою, зі своєю тривожністю. Оскільки я знаю, що кожна емо... і ви вже також, що кожна емоція і почуття важлива і потрібна для чогось, значить, воно мені на щось вказує. І я спілкувалася зі своєю тривожністю. Я зрозуміла, що коли я просто тривожусь, мені зле, тому що я не вирішую свою проблему чи не йду до своєї цілі, я просто тривожусь. Але коли я розумію, що вона мені для чогось потрібна, я спитала себе, для чого ти мені? В моєму випадку я зрозуміла, що моя тривожність вказує на важливість якоїсь проблеми чи сфери. Це ваш досвід, і у вас може бути щось інакше. І коли я вже усвідомила, що тривожність мені для чогось потрібна, мені вже стало легше. І я просто прийняла цю емоцію, це почуття, я подякувала їй за те, що вона існує в мене. Чому потрібно виражати свої емоції та почуття? По-перше, ми вже згадували, що це може призводити до психосоматичних хвороб, якщо цього не робити. І е, зараз буде така метафора. Уявіть, що переді мною кулька. Я її буду надувати, надувати, надувати і далі надувати. Що з нею станеться потім в кінці? Вона лопне. Лусне. Перепрошую. Або ж я можу її, буду її надувати, надувати, надувати. І потім все ж таки е, я захочу випустити з неї повітря і різко відпущу. Що з нею станеться? Вона улетить, буде кружляти по кімнаті з таким неприємним звуком, потім впаде, як ця ганчірка, і все, вона ніяка. Або ж я можу надувати і спускати спокійно, надувати і, і спускати. Що стається з кулькою? З нею все нормально, вона в тонусі. Просто вона надувається і спускається. Так само і ми, наше тіло. Коли я відчуваю якісь емоції, почуття, вони в мене десь знаходяться в тілі. Я, е, в цей момент у мене вироблюються гормони, там, наприклад, стресу, адреналін, кортизол. Він нікуди не дівається, якщо це ніяк не проявляю, не виражаю. І тому він і йде на наші органи, ну, в принципі, на наше загальне самопочуття. Ми можемо гірше спати через це. І тому важливо це проявляти, тому що потім це може нашкодити нам же ж.
Досить часто у своїй практиці я чую такі випадки, що е, люди та, бояться конфліктувати, бояться сказати про те, що вони відчувають, що їм подобається чи не подобається. І тому вони уникають конфліктів, просто йдуть, бояться сказати, що вони там розізлились на щось. І виходить, що вони в цей момент обирають іншу людину, обирають цю ситуацію, щоб не сваритись, але в той же ж момент вони не обирають себе і шкодять собі, тому що вони ніяк не виражають свої емоції, не проявляють їх, і відповідно це шкодить їм. Як я, як людина, можу виражати свої емоції? Повернемось до того, що коли в мене виникають якісь емоції, почуття, це відчувається в тілі. І потрібно в першу чергу звернути на ці, на ці відчуття. Де це? Ось тут в руках, в, в щоках, десь на обличчі, вуха, десь тут в горлі, в шлунку, де завгодно. Це де завгодно виражається. І потрібно просто це відчути і ідентифікувати. Гаразд, я відчуваю щось десь. І після цього потрібно постаратись ідентифікувати це, цю емоцію чи почуття. Наприклад, я тривожусь, я злюсь, мені сумно. І тут важливо виражати все-таки від я позиції, я висловлювання. Не ти мене розізлив, а я злюсь. Тому що коли ми говоримо, що ти мене розізлив, тоді я перекидаю відповідальність за свої емоції, за свої реакції на іншу людину. І це, це не є правильно, тому що я розізлилась. Це вже, це вже внутрішній мій світ. І це нормально. Злитися нормально.
Ублюдок, а ну иди сюда, говно собачье.
І інші емоції, вони також нормальні. Після цього, коли я е, усвідомила, так, це, напевно, тривога, я зараз тривожусь, наприклад. Е, якщо я сама, окей, я тривожусь, нормально. Якщо я з іншою людиною, і це важливо, це комунікація, це наш стосунок, я можу сказати іншій людині, я зараз тривожусь, і, напевно, там вже про якусь свою потребу можна сказати. І, в принципі, цього може бути достатньо. Тобто ми вчимося зараз проживати свою емоцію, свої почуття. Я злюсь, мені сумно, і дозволити собі. Наприклад, я хочу поплакати. І це нормально, плакати нормально. Або ж, якщо це якісь інші емоції, наприклад, гнів, злість, можна, тобто так, я зараз, я злюсь, я, я зараз дійсно злюсь, і що ми тут вже хочемо зробити? Якщо ми з іншою людиною, чи готова я зараз е, говорити про це, чи, можливо, мені треба час, щоб трохи охолонути, можливо, я, мені потрібно піти, походити по вулиці, подихати свіжим повітрям.
До речі, досить гарна техніка, я її всім рекомендую. Якщо у вас дуже багато емоцій, ви з ними не справляєтесь, ви постійно живете в тривожності, почніть дихати глибоко і усвідомлено. Це нас заспокоює, ми дихаємо повними грудьми, насичуємось киснем. Це навіть е, сприяє все ж таки на покращення і вирівняння артеріального тиску, тому я дійсно рекомендую. І радьте це своїм бабусям, <laughs> дідусям, це, це дійсно корисно. Гаразд. Тобто є якась емоція, я це відчула в тілі, я це зрозуміла, що я, наприклад, злюсь, я вже вирішую розмовляти зараз, чи трошки почекати, потім вирішити цей конфлікт, наприклад. І можу піти погуляти по вулиці, подихати, заспокоїтись і після цього вже розмовляти. Тобто, ось, ми вже прожили емоції. Якщо у вас багато накопилось дійсно емоцій, ви це ніколи не робили, не виражали, можна взяти папір якийсь непотрібний, порвати його, пошматувати, взяти там, наприклад, ножиці і там поштикати, порізати, просто безпечно для себе і інших людей виплеснути ці емоції, наприклад, на папір чи на картон. Це, наприклад, з приводу злості. Це також дуже корисно. Тому що коли ми переживаємо стрес, а ми зараз всі перебуваємо в стані стресу, вже третій рік триває війна,
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
і потрібно спалювати ці гормони стресу – адреналін, кортизол. І достатня фізична активність, спорт – це дуже корисно для нас. З вами була Анна Павленко, психологиня, кризова психологиня, проєкт «МріяRun». Бережіть себе.
<laughs> Чоловіки не плачуть, а жінки не сміються. <laughs> Супер.
Yeah. <laughs>